Друзі, хто ще жодного разу не консервував солодкі чері на зиму, рекомендую обов'язково їх приготувати за цим рецептом. І головна умова чудового результату – це слідкувати рецепту і дотримуватись зазначених пропорцій. У мене в цьому році просто урожай чері. Я їх посортувала на більші і на менші. Плоди промиваю під холодною водою і відбираю, щоб вони були без пошкоджень. Спочатку заготую чері більші за розміром. На дно випарених літрових банок викладаю по одному зубчику часнику, гілочки петрушки і гілочки кропу. Якщо у вас є парасольки кропу, це буде ще краще. Наступними у кожну банку викладаю по сім горошин душистого перцю, сім горошин перцю горошку і по два бутони гвоздики. Лавровий лист і заповнюємо баночки догори помідорами. А тим часом доводимо воду до кипіння і обережно заливаємо помідори окропом. Накриваємо кришками і залишаємо пропарюватись протягом двадцяти хвилин. У такий спосіб ви можете використовувати різні банки, а маринад у пропорції на одну літру води я напишу у описі під відео. А зараз приготую маринад на чотири літрових банок помідор. Для цього потрібно три літра води, дев'ять столових ложок цукру, солі три столові ложки і двісті десять мілілітрів дев'ятипроцентного оцту. Все добре перемішуємо і доводимо до кипіння. І вже через двадцять хвилин помідори пропарилися, зливаємо з них воду, вона вже майже охолола, беру банки навіть без рушничка. Цю воду відставляємо, а помідори заливаємо гарячим кип'ячим маринадом і закатуємо простерилізованими кришками. Банки перевертаємо, укутуємо пледом і залишаємо до повного охолодження.
В такий самий спосіб готую чері і меншого розміру. Ще за бажанням у баночки можна додати листочки базиліку. Взимку відкриваємо баночку таких помідорів і ніби літо повертається на стіл. І повірте, такі помідори розлітаються першими. А якщо ви полюбляєте домашні заготовки так само, як і я, підписуйтесь на мій канал, ви тут завжди знайдете що смачненько приготувати. І якщо рецепт вам сподобався, не забудьте поставити вподобайку. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!